Рай Радіо. Рай Радіо. У твоїй тональності.
Ну що ж, друзі, я вас вітаю на другому випуску програми і подкасту «Не вічне, вічне радіо» і прошу представляти нашого сьогоднішнього гостя. Саме сьогодні з нами Тарас Зень, генеральний директор Т Р К «Вежа». Тарас, тобі вітання.
Привіт.
Е, дивись, у нас тема розмови буде максимально проста і водночас така трішки і складна, я би сказав, водночас проста, складна, саме штучний інтелект. Він у нас є всюди, він у нас є в побутовому житті, в роботі, використовується практично у всіх аспектах життя. І дуже часто він тепер починає впливати на радіо. І от основна тема сьогоднішнього випуску – як саме штучний інтелект буде впливати на радіо і на телеіндустрію, зокрема, і на твої компанії.
Е, ну, дивись, справді, штучного інтелекту з кожним днем стає все більше і більше. Він заполоняє соцмережі. Е, е, відколи з'явився цей чат джі пі ті, там останніх кілька місяців його все більше і більше завантажують на телефони і так далі. І е, ми навіть бачимо, як е, він дурить людей, цей штучний інтелект.
Є таке.
Е, навіть по соцмережах, е, особливо старшого віку, люди поширюють там картинки дурні такі, в які вони вірять, бо вони переконливо виглядають, вони гарно створені цим штучним інтелектом.
Ну, трішки не заважаю, що там може бути ще одна третя кінцівка чисто випадково створитись.
<laughs> Та, та, або шість, або шість пальців.
От, власне.
Але е, велика частина електорату, назвемо цього штучного інтелекту, частина електорату цих соцмереж, вони цього не помічають. Вони то поширюють е, ці картинки з образами, е, пишуть амінь і так далі, бо вони справді переконливо, багато з цих зображень переконливо виглядають. Виглядають як справжні люди, е, як справжня там якась подія і так далі. Тому його буде з'являтися все більше і більше. Я боюсь, що буде перед виборами. Коли будуть передвиборчі програми, як це взагалі буде фестиваль цього штучного інтелекту. Я передбачаю, якщо зараз створюють на телебаченнях, здається, вже навіть на полтавському телебаченні, не, я не знаю, чи це на постійній основі, але там вже в теленовини на одному з полтавських телебачень веде діпфейк, повністю створена.
Повністю штучний інтелект. А ти розглядав от у себе такий варіант, що в тебе замість журналіста чи ведучого працював штучний інтелект?
Ні, не розглядав, але я розумію, що в майбутньому це цілком можливо. По-перше, якщо говорити про наші теленовини, наші, нашої телерадіокомпанії, в нас нема ведучого за столом, у нас йде набір сюжетів.
Mm.
Оцей приклад полтавського телебачення, який я тобі розповідаю, це там є ведуча в студії, яка підводить до кожного сюжету. Ось, і там вже Принаймні, там, чи це спроба була, чи це на постійній основі, там, та.
Чи це повна інтеграція вже можливо навіть?
Е, воно дуже переконливо виглядає, не видно, що, взагалі не зрозуміло, що це не жива людина. Ось, і так, також можна штучним інтелектом, як ти вже знаєш, брати якусь публічну особу, якої багато в медіа, якої багато в соцмережах, і її голосом відтворити повністю будь-який текст, який ти собі захочеш.
Тим більше у повномасштабне вторгнення під час війни зараз дуже це актуально зі сторони ворога, коли вони роблять діпфейки на наших політиків.
Так. Це, і це зараз прекрасно це використовується. Пригадую смішні нібито відео там Залужного, який на той, на той момент був головним військовим України, які там створювали дуже переконливо. Він повністю його голос, його зображення, яке рухається неможливо.
Там відрізнити дуже важко.
А якщо це ми беремо не критично мислячих глядачів, яких, на жаль, не будемо скривати більшість.
Не всі перевіряють інформацію.
Так, не всі перевіряють, не всі, е, е, і особливо якщо це там пенсійного віку люди, які критично сильно не мислять, мають інше виховання, інший світогляд. Е, ні в якому разі це не... Я їх не хочу їх дискредитувати, але так, як показує статистика, більшість саме такого віку довіряє цьому, цим всім діпфейкам і так далі.
Практика і статистика.
Ось, і тому воно буде впливати, повертаючись до запитання, <laughs> воно буде, воно буде впливати, воно вже впливає, і якщо будуть якісь загострення в суспільстві, війна, вибори, ще щось, воно ще буде більше використовуватись.
Так, воно впливати буде, на жаль. Ну і плюс у нас люди переживають не тільки журналісти, будь-яка професія, ай ті, журналістика, прийде штучний інтелект, п'ять-десять років нас замінять.
Угу.
Але чи можна взяти штучний інтелект і, наприклад, вживити його в радіо як помічника?
Ми це вже практикуємо. Наприклад, у нас деякі джингли на, на радіо. Джингли це не, не всі можуть зрозуміти, я зараз уточнюю, що це заставки між піснями, які там, от конкретно це на радіо, радіо, радіовежа моє, моє, моє радіо, де я працюю, там оці джингли між піснями, вежа еф ем, оці, вони, ми, ми зробили кілька, такий експеримент з Ігорем, керівником радіо, Ігорем Хименцем.
Угу. Так, так. Це повністю робить штучний інтелект.
Ми, він створив кілька цих джинглів штучним інтелектом, з музикою, з голосом, начіткою. Ось, і вони в нас крутяться в ефірі, і багато ведучих таких питає, а це, типу, ми когось з київських попросили начитати цей ролик?
Бо дуже такий голос, не, незвичний, нестандартний.
Так. Не, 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 наш, не, не наших радійників.
Так. Ну, і наших радійників голос відчувається просто.
Так. Це ми когось, типу, на стороні попросили начитати, і отак ми перевіряли. І от радійники, які працюють в медіа, які мають критичне мислення, перевіряють інформацію, вони не зразу відрізнили. Коли ми їм сказали, що це штучний інтелект, а, клас, типу.
Я знаю, у нас є в області одна радіо, якщо я не помиляюсь, так, щоб зараз не, не кидати на когось ярликами, в надвірній, надвірна еф ем, вона використовує штучний інтелект не лише в джинглах, вона його використовує як журналіст, який читає прогноз погоди, повністю готовий випуск.
Угу. Угу.
Тобто його можна Його можна вживити без шкоди, але багато хто переживає, що от саме він замінить повністю ведучих. Чи є така теорія в тебе, чи є в тебе взагалі така думка, що він може бути?
Я думаю, що ні, що живу людину в будь-якому випадку не замінить, але е, велику частину роботи штучний інтелект може робити. От якщо це, наприклад, готовий текст погоди, як ти сказав, не якихось...
Тобто дай йому візьми, начитай.
Так, я думаю, це цілком нормально. Єдине, якщо ти користувався, я думаю, що ти користувався, там деколи наголоси можуть не співпадати, але це питання часу.
Ну, доводилось. Він змінює.
Але це питання часу, я думаю, що це все рано чи пізно удосконалиться, виробиться. І е, знаю, що платні версії, вони там краще по штучному інтелекту, вони краще працюють, ніж там безкоштовні, зокрема з наголосами. Ось тут е, за якийсь час, я думаю, велику частину роботи буде робити штучний інтелект, власне, він вже, вже це робить.
Ну, так. Ну, він вживляється так поступово, хоча ми цього багато хто і не хоче, але він туди все ж таки потрапляє.
Угу.
Але радіо у нас і без штучного інтелекту також поступово розвивалося. От за останні п'ять-десять років, які були інновації, які тобі найбільше запам'ятались?
Е, якщо говорити про еф ем, е, ми почали практикувати, е, якщо, наприклад, ми презентуємо якусь пісню, раніше це був виконавець на телефоні, або виконавець приходив, чи там лідер гурту того, яку пісню, яку ми презентуємо, він приходив вживу.
Mm.
А зараз дуже багато зводиться до того, слухай, ми, от я пишу, от в мене там конкретно є своя моя радіопрограма «Ініціатива», де ми презентуємо українські пісні нових, сучасних музикантів.
Mm.
І е, часто ці музиканти з інших міст. От, наприклад, я спілкувався, от сьогодні навіть свіжа історія, є така гурт «Львівські ягоди». В них новий, в них, в них новий трек вийшов.
Mm. Чув за таке?
І я прошу, кажу, слухай, мені треба якусь підводку, щоб ця прем'єра була цікавіше звучала в радіо, а щоб не тільки ведучий її представив, а прикольно було, якби музиканти. Без питань, я зараз тобі голосовим скину на півтора хвилини підводку про пісню, як вона записувалась, і буквально за півтора хвилини я вже маю аудіозапис, просто зроблений в тихій кімнаті, аудіозапис підводки виконавця.
Повністю готовий, так.
І я е, про цю пісню, який говорить про цю пісню, як вона записувалась, що, чим вона надихалась, е, як вона створювалась, хто записував, який кліп на неї відзнятий. Раніше це би була людина в студії, яка би про це говорила.
Мусить приїхати, розповісти наживо, та.
Та, приїхати. Ну, цей формат теж існує і, та, і він живе.
Ну, він досі живе ще.
Але просто з'явився паралельний. Голосовим повідомленням в тихій кімнаті тобі людина, не напрягаючись, скинула пояснення про пісню. Ми цю пісню в ефірі поставили. Перед цим ведучий підвів до цієї підводки виконавця. Ось, оце, от, власне, які останні нововведення, що сучасні технології дають можливість дати Присут... Бути присутньому виконавцю в студії, так, не будучи його фізично присутнім.
Ну, це дуже великий плюс, бо ну, не завжди ми маємо можливість з ними вживу поспілкуватися, навіть їм і по телефону деколи не виходить.
Так, так. Їм не завжди зручно, вони там можуть бути в дорозі, але аудіоповідомлення це в будь-якому... Зайшов в тиху кімнату, банально, перепрошую, в туалет, закрився, на півтора хвилини наговорив, відправив.
Ну і плюс, що розвиток не тільки еф ем-хвиль, а цифри, ді ей бі формати, тобто ми можемо тепер не треба тільки радіоприймач, або особливо, якщо приїжджають нові автівки з мультимедіа, у нас доступ до радіо зараз є всюди.
Угу. Та, і навіть на телефоні людина, от, наприклад, наше радіо Вежа еф ем можна вимкнути на, на телефоні і йти. Деколи я, коли бігаю по справах і хочу послухати ефір того чи іншого ведучого, який, ну, у нас працює, я просто, я знаю, що в цей час я буду на дворі, йти в якусь точку, з точки А в точку Б, і це буде орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, я просто вмик, вмикаю на телефоні, не, навіть без наушників, отак йду і слухаю.
Угу. І ти можеш його в будь-який момент послухати. Але чи були в тебе колись думки, що, наприклад, радіо може не пережити цю цифрову трансформацію, що воно може не витримати оцей загальний тиск? Тобто у нас зараз є величезна кількість YouTube-каналів, подкасти, різні шоу просто на будь-яких платформах, і багато хто переключається вже на них.
Угу.
Для них радіо це стало щось таке вже звичний формат, як колись казали, що прийде телебачення, радіо працювати не буде.
Угу. Ну дивися, про те, що радіо помре, я чую останніх п'ятнадцять-двадцять років, але щось воно не помирає.
<laughs> Але щось не помирає.
Не помирає. Єдине, я можу сказати, що звузилось, е, звузилась кількість е, слухачів. Е, і вони, якщо раніше радіо свідомо слухали вдома, вмикали приймач, е, на конкретну годину слухали конкретну програму, зараз такого нема. Радіо стало фоновим. І дуже велика частина слухачів, електорату слухачів радіо, вона перемістилась в автівки. Найбільше, напевно, зараз слухають саме в автівках.
В дорозі саме.
За моїми спостереженнями, я не бачив якусь статистику саме останніх років по радіо, але за моїми спостереженнями, радіо найбільше слухають в автівках і в фоном в офісах, в крамничках, офісах і так далі. Воно грає фоном. І е, люди так чи інакше вчерпають якусь інформацію, не завжди там, часто підсвідомо, але от саме це. А так, щоб вдома люди слухали, це переважно пенсіонери. І це переважно якісь там національне радіо, брехунець, як його називали.
Ну, на жаль, так.
Ось, чи воно помре? Я, не, я впевнений, що ні. Найближчим часом точно ні. Прогнозували смерть радіо останніх там п'ятнадцять років, як я вже говорив. Щось воно не помирає, чогось, коли з'являється оголошення про нові е, вільні хвилі, де можна інш, ті чи інші радіостанції зачекінитись, і є конкуренція.
Вони зразу просто нахоплюються на цю хвилю.
Я думаю, Радіо РАІ, де ти працюєш, це теж знав.
Дуже, дуже часто бувало.
От нарешті ви Франківську.
Ну, так.
Ось, і не помирає, радіо з'являється, нові радіохвилі з'являються, перейменовуються, переформатовуються. Єдине, що я думаю, і я це бачу, що з'являється, ну, радіо, радіохвилі стають, багато з яких стає вузькопрофільні. Наприклад,
Так, бо ми вже шукаємо приціл на конкретну категорію слухача.
та, на конкретну цільову аудиторію. Наприклад, там джаз радіо з'явилось, якого раніше не було. Ну, можливо, не було, але якось не дуже.
Воно не було таким популярним просто.
Там лаунж радіо, тобто багато радіостанцій роблять собі, займають конкретну нішу. Там радіо ен ве зайняло розмовне, розмовну нішу. Там вже і давно існувало, там радіо Шансон, воно зараз зробило на радіо Ностальжі, здається. Ось. От мені здається, що воно швидше, воно буде існувати, але переформатується під конкретні ніші. Ось. Але е, якщо говорити про наші регіональні е, радіостанції, не всеукраїнські, а регіональні, як Вежа чи РАІ, то воно також, по суті, є нішова, бо вона, якщо приціл на аудиторію, приціл на франківські новини або там Франківщини загалом, ну це теж в своїй, в своїй мірі ніша.
У нас також приціл на конкретну категорію слухача.
Хочу, до речі, розказати цікаву історію.
Так.
Е, у нас була нішова довгий час радіо, бо ми крутили виключно українську музику або західну вибрану. дві тисячі дванадцятий рік, якщо ти пам'ятаєш, був цей скандальний е, закон Колісниченка-Ківалова, коли мали вести так звані регіональні мови.
Угу.
Е, де були російськомовні регіони більше, там мала бути регіональна російська типу. Це, звичайно, би більше ще більше вбило україномовну.
Ну, тоді ще русське радіо і всі на них схожі.
Так. І е, тоді почались протести в дванадцятому році, багато хто був проти цього закону, що природні, що правильно. І ми тоді на радіо відмовились повністю від російських пісень, яких в нас було на той момент не так вже й багато. Було якісь там дуже відібрано, не багато, але, але ми навіть вирішили, що ми не будемо російськомовну музику ставити після проголошення цього закону. І так сталося, що інші, інші франківські радіо теж це викинули. Ми не домовлялись між собою на той момент, там і по Західний полюс, і дзвони, які, в принципі, ніколи російську не крутили, але ми вирішили, що кожен в себе окремо, що ми не будемо крутити російську музику. А паралельно ж українські мережеві станції крутили, продовжували крутити російську музику.
Ну, топові станції на тодішній час, вони більшість частина була російською.
Так, вони, вони продовжували крутити. Так, російські, там були українські, буквально там п'ять-сім виконавців, які там Океан Ельзи, там Друга ріка, і то не так часто. Вони продовжували це крутити, і в нас з'явилось гасло «Відрізняйся». Наша радіостанція мала гасло «Має до відрізняння».
І воно ще так досі тримається ще.
Вот, і ми, бо ми справді відрізнялися. Якщо покрутити ручку приймача, ми справді відрізнялися. У нас була українська музика або відібрана західна. І ми відрізнялись, відрізнялись, і тут настає чотирнадцятий рік, Майдан, Революція Гідності, скорочують російськомовну музику, але все одно вона в нас ще є на мережевих станціях.
Революція Гідності.
У нас вже давно нема, вже два чимось роки як нема. Починається так звана, так звана АТО, все одно мережеві остаточно не відмовляються від російської, вона зменшується, але є. З'являються квоти, української стає більше, але все одно російська лишається. Тут починається повномасштабка, двадцять другий рік.
Вже нарешті радіостанції всі відмовляються, зрозумів, відмовляються від повністю російськомовного контенту, і вони стають схожими на нас.
Зрозуміли, що можна вже суто українською.
Тобто ми випередили на, на десять років, тобто ми, так як зараз виглядають всі мережеві радіостанції, зараз ми не відрізняємося.
Умовно, більше, ніж на десять років. Ну от.
Ось, але до чого я веду, що ну, мережевим радіостанціям треба було десять років, щоб зрозуміти.
Що російською мовою, ну якби це було тільки російська мова, ведучі також говорили російською.
Так. І, і було дуже модний формат двоє ведучих, один українською, інший російською.
Це чомусь теж дуже, дуже поширений формат, чомусь він нам так заївся був.
Угу.
Але якщо ще поговорити про штучний інтелект, тут з боку керівника, бо все ж таки ти є генеральний директор каналу, не тільки ведучий, чи взяв би ти е, штучний інтелект як працівника окремо?
Угу. Е, я думаю, що на окремі речі це не гріх. Наприклад, там начитати рекламу якусь там, чи якийсь механічний текст, отак як погода, так?
Тобто повну посаду ти би йому не, не, не надав?
Ні, ні, звичайно. Я би використовував в межах розумного от якийсь такий механічний текст, як погода, як ти згадав, там, реклама.
Mm.
Можливо, це ну, те, що треба просто від, та, відчитати.
Такі технічні моменти.
Новини, ти тут маєш е, включати мозок, ти тут маєш е, готувати текст новин, е, взяти ту і іншу сторону, якщо це якась конфліктна новина, так? Записати коментар там одної і іншої сторони. Тобто тут, мені здається, на штучний інтелект завжди надіятися не можна. Він часто допускає помилки.
Ну, буває. Ну і плюс, знаєш, мені зразу згадується фільм «Я робот», де казав Вілл Сміт, чи робот зможе намалювати картину або створити пісню.
Угу.
Так само, чи може робот придумати програму краще, ніж простий ведучий? <laughs> Оце ось таке питання турбує.
<laughs> Я думаю, що в майбутньому цілком ймовірно, але майбутнє ще це не настало.
Ну, поки що він ще не зможе. Так.
Але я думаю, якщо ми з тобою зустрінемося в цій студії через двадцять років, наприклад, оператор і режисер, який переключає кнопки, це може вже бути механічна робота, вже не треба живої людини, яка буде робити твій загальний кадр, мій загальний кадр, мій крупний кадр, твій крупний кадр і наш загальний кадр. Я думаю, що він вже може буде реагувати на, на голос, на голос, хто мовить. Ну, тобто, коротше, я, якщо вернутись, якщо ви подивитесь на наших батьків, наприклад, я не думаю, що у вісімдесятих роках, наприклад, вони, не, вони навіть не уявляли, що вони будуть йти по вулиці і говорити з кимось з Америки, тримаючи в руці і бачачи цю людину паралельно. Ну, тобто, я так само не уявляю, що буде через двадцять років. Я думаю, буде таке, що ми не уявляємо.
Ну, складно уявити просто. А от як ти бачиш майбутнє радіоіндустрії через п'ять-десять років? Ми вже не беремо на двадцять вперед, загально, просто суто от наша ніша радіоіндустрія.
Угу.
По-перше, якщо говорити про наповнення, наприклад, про пісні, вони будуть коротші. Я от відслідковую, що пісні, які з'являються, які стають модними, вони там мають дві-дві чимось хвилини. Раніше, там, як в дев'яностих я слухав музику, я дотепер пам'ятаю, ти береш касету, є перелік пісень, і завжди напроти кожної пісні було написано, скільки вона звучить.
Скільки воно часу проходить?
Вони зазвичай тривали там чотири-п'ять хвилин. Зараз ми бачимо, що ці всі хіти, вони там мають по два-два з чимось. Вони все більше і більше живуть формату TikTok. Ну, типу, вони там, має бути хуковий приспів, та приспів, мінімум тексту.
Щоб з- просто зачепити приспівом, і він найбільше запам'ятався. Ну, фактично, як Євробачення зараз. От, до речі, за Євробачення бували такі пісні, що тобі найбільше з них запам'ятались?
Да.
Або такі, що тобі, ну, от прямо тобі сподобались?
Ну, я так за Євробаченням не відслідковую. Я все-таки народився в вісімдесят п'ятому році, я виховувався на рок-музиці, на важкій музиці. Ці ноти, це виховання мені ще досі грає, але я музику сприймаю як цей, як продукт. То ясно, що запам'ятовувалось. Ну, в першу чергу, українські треки, бо, бо в першу чергу я слідкую за ними.
Ну, так.
Ось, ну, Калуш, само собою, запам'ятався, Калуш Оркестра. Але, ну, ти ж ти, ти теж прекрасно розумієш, що ти запам'ятовуєш це, бо про це всі говорять. Це звучить кожна, там, на кожній радіостанції, воно є в соціальних мережах, воно тебе скрізь дістає. І це в якійсь мірі, ця пісня стає не природним шляхом, а штучним популярна. От дивись, ми, наприклад, візьмемо, я трошки вже відхилюсь від теми, є пісні, які без кліпів, без промоції ставали народними.
Угу.
Наприклад, в дев'яносто шостому році вийшла пісня «Лиш вона, плачу Єремії».
Було таке.
На цей кліп, на, на цю пісню нема, не було створено кліпу, тоді не було інтернету, і через два роки її грали на гітарах в кожному дворі.
Досі немає. І кожен її знає ще до сих пір.
І кожне дотепер. Ну, на наступні покоління, які народились там в дев'яносто шостому році тільки, коли ця пісня вийшла, її знають дотепер.
Ну, на ній виросло ціле покоління.
Так, і це природня, це природній шлях цієї пісні. Він не штучно пушився там соцмережами і так далі. Там чи, не знаю, там, чи Тараса Петриненка пісня «Україна». На неї теж не був знятий кліп. Її, її всі знають.
Але всі її знають.
Тобто я би ділив, що пісні, які стають популярними, відомими завдяки штучним, штучному просуванню, а є природні просування. Природні ти не обманеш. Це,
Це вже залежить від самого слухача просто.
це залежить так, так.
Ну, є велика біда в тому, що штучний інтелект, мало того, що він вживляється в роботу, штучний інтелект може і писати музику.
І він же це робить, багато хто використовує.
І він це робить. І в нас навіть на радіостанції був випадок, коли нам людина пропонувала свою пісню, де було ну, дуже добре чути, що вона створена штучним інтелектом, бо повністю наголоси в словах не складалися. От бували такі випадки, люди приходять, в мене суперхіт, а він зроблений штучним інтелектом.
Угу. Е, не пригадую такого, просто нам, до нас дуже багато, на, ми перед записом цього ефіру з тобою говорили, Нам на редакційну скриньку приходять десятки листів від виконавців, які кажуть, я там молодий виконавець, чи можна, щоб ця пісня прозвучала, і я просто не, не встигаю відслуховувати їх.
Mm.
Ну, щоб прослухати всі там десять пісень, які прийшли в день, а, це, а то їх більше, або виконавець прикріплює до листа своїх п'ять треків. Я не маю часу це робити. В нас є там музичний редактор, є керівник радіо, які, е, які е, слухаються, а, і навіть вони не встигають все прослухати. Насправді, що виконавець талановитий, його помітять. Якщо він буде це поширювати в соцмережах, його помітять. Є багато прикладів, коли м- талановитий виконавець без вміння просуватись, без вміння, без надокучати навіть в якійсь мірі, але якщо він талановитий, його побачать. От, наприклад, є класна дуже група «Пиріг і, Пиріг і Батіг».
Не знаю такого, так.
Вони не супер працювали над своїм промо, але це талановиті музиканти, це класний вокаліст. І їхня, їхня пісня, яка там на слова Тичини, «Гаї шумлять», якій було там чотири чи п'ять років, вона вистрілила там, впродовж останнього року.
Гаї шумлять.
От, але все-таки вона вистрілила. І вона вистрілила природнім способом. Люди почали її робити самі.
Так. Потім вона потрапила ще в один серіал український, також завірусила ще сильніше.
Тіктоки з ним. Так. І це люди їй не дали популярності, не музиканти не працювали над поширенням. Я не кажу, що, звичайно, треба музикантам працювати над поширенням свого контенту. Це потрібно. В сучасний, в сучасний час, коли кожен може на комп'ютері себе, не виходячи з дому, записати. Якщо це раніше була студія, яку треба було орендувати, зараз вже, в принципі, один мікрофон, береш біти вже готові, існуючі, склеїш їх між собою.
Вдома один мікрофон там.
От. Ясно, що треба себе просувати, щоб вирізнятися на, на, на фоні цього всього великого, великого контенту, якого дуже багато. Ось, але, бачиш, природність ніхто не скасовував. «Гаї шумлять» – це приклад, як воно природнім способом.
Ну, це дуже хороший приклад.
Але він мусив почекати чотири чи, там, чи п'ять років, я не знаю.
Ну, іноді, знаєш, пісня, вона як хороше вино, вона має настояти, що потім вона відкрила повністю свій смак. Якщо зробимо так загальні підсумки над темою, основна думка – радіо все ж таки вічне.
Угу. Воно буде жити, воно може зменшуватись, воно може в кількості зменшитись радіостанції, але воно точно буде. Так само пророкують, я знову відхилюсь від теми, також вже п'ятнадцять років я чую, що помруть газети.
Так, так.
Все одно є газети, які, не, не, які купують.
Є.
Звичайно, їх зменшилось багато, тиражі зменшились, деякі газети закрились, але є такі, там, як «Дзеркало тижня», там, які там, і так далі, які купують.
Що воно ще досі, і ще років, напевно, десять, далі воно ще буде існувати.
Так. Ще буде, бо люди хочуть...
Фактично радіо.
В Нью-Йорк Таймс він далі в друкованому вигляді виходить.
Ну, Нью-Йорк Таймс – це вже класика.
Він, він, він в друкованому вигляді далі виходить. Хоча я впевнений, що тиражі зменшились. І так само буде з радіо. Воно буде зменшуватись, але або займати свої окремі ніші.
А які є в вежі плани на розвиток радіо? Переходити на новий формат, додавати якісь більше інтеграції?
Е, ми, наприклад, нещодавно відкрили е, з спільно, це вже буде сприйматися як реклама, але спільно, спільно з У К Д університетом ми відкрили спільну студію.
Угу.
Всі витрати на себе взяла з цієї студії е, університет, але е, чому ми так зробили? Часто ми, і, власне, ми хочемо це також розвивати на майбутнє, про що ти питаєш.
Mm.
Е, в університет часто запрошують якихось гостей, у них дуже це часто, зустріч з відомими людьми, успішними людьми. І бувало так, що до них, наприклад, в них зустріч з Дзідзьо, от один з прикладів. А ми паралельно знаємо, що Дзідзьо Франківську, виконавець, дзвонимо йому, там, чи його менеджерам, кажемо, ми хочемо запросити Дзідзьо на ефір. А нам кажуть, ой, ви знаєте, ми нас не так багато часу, у нас ввечері концерт, перед концертом визвичка, перед визвичкою обід, там вранці заселення, у нас дуже, от є тільки невеликий час.
Ну так, трішечки, трішечки.
Так, і ми маємо зустріч, зустріч з студентами У К Д, ми до вас просто не встигнемо. Чи могли б ви до нас прийти і записати ефір? Ми такі, ну ми таке не практикуємо, до нас виконавці приходять, типу, от. Тому ми вирішили, і таких випадків дуже багато, або навіть з вашою радіостанцією, там, ми телефонуємо до когось, вони кажуть, ви знаєте, в нас вже там на восьму там РАІ, на дев'яту там Полюс, а на десяту ми готові до вас прийти там. І є вже певна конкуренція саме за гостей. Напевно, ти теж це відчув.
Так, хто перший потрапить, хто перший зловить гостя, так.
Так. Та, хто зловить, а гість приїжджий, він на всі радіостанції не може піти. Там є вибірковий час, так.
Фізично просто не встигає.
Він вибере одне, дві максимум.
Ну так.
Ось, і ми, зрозуміючи, що в У К Д дуже часто є цікаві гості, там вони часто запрошують, ми створили спільну радіостудію, і ми е, хочемо цих гостей ловити там, і зразу в радіостудії, яка від того актового залу знаходиться там десять метрів, ми будемо записувати. Ми вже таки навіть практикувалися, mm-hmm. щоб далеко людині не йти, не їхати. Ось, і також ми, оскільки це вуз, там є журналістика, спеціальність, є студенти журналістики, і ми також з ними хочемо співпрацювати. Нам потрібна молода кров, ми в майбутньому плануємо робити якісь спільні проекти, спільні радіопрограми, подкасти, як, власне, зараз.
Mm.
Ось, і ми розглядаємо це як ресурс корисний для нас, і для, і для них також.
Ну, якщо ти не йдеш на радіо, то радіо йде до тебе.
Так, та, прийде до тебе. Ми бачимо, ти ж сам бачиш, є мережеві е, радіо, там як радіо Сковорода, є інші радіо, які пересуваються.
Просто, ну так. Воно фізично не існує, воно просто, його можна послухати будь-де.
Так, які пересуваються.
Оце великий плюс технологій.
І вони пересуваються, вони пересувне. Вони там як якийсь фестиваль відбувається, на якому багато, наприклад, у Львові.
Так.
Фестиваль, на якому багато цікавих артистів.
Вони приїхали, поставили будку, і вони вже на місці просто.
Переїхали тимчасово в таку студію і кожного смикають, кожен не треба вже е, їхати в інший кінець міста, цій зірці, чи цьому виконавцю, актору там, чи гостю будь-якому.
Просто всі привикли, що як за старими канонами радіо – це одна невелика будка десь на одному місці, куди завжди можна прийти.
Так.
Технології дають можливість радіо розширювати незалежно від діапазону, де воно знаходиться.
І приходити безпосередньо на подію.
Ну що ж, а ми, друзі, будемо підходити до завершення. Нагадую, що з нами сьогодні в студії був Тарас Зень, генеральний директор Т Р К «Вежа». Тобі дуже дякую за те, що завітав до нас на подкаст. Ну, а вас, друзі, запрошую підписуватись, ну і слідкувати за подальшими новинами.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.